Сьогодні це традиційні F P V-дрони, сто штук десятидюймових. Сьогодні це традиційні вже для нас безпілотні літальні апарати, це квадрокоптери D J I Matrice чотири T. Ну і сьогодні ми передаємо низку обладнання для наших захисників неба. Це і спеціальні планшети, це і прицільні комплекси, це і турель, ну і це відповідне обладнання для роботи вдень і вночі. Вся передача придбана за бюджетні кошти. Загальна вартість усього обладнання майже два мільйони сімсот тисяч гривень. Тому я дякую принагідно нашим платникам податків. Ми з дві тисячі шістнадцятого року, з першого року нашої першої каденції, обов'язково кожного року постійно допомагаємо силам оборони. Я вам дякую за те, що наповнюєте бюджет і даєте нам можливість постійно підтримувати наших захисників. За підсумками третього кварталу ми вже бачимо зараз динаміку наповнення дохідної частини, тому будемо обов'язково додавати кошти на власне придбання, будемо і далі купувати репи, F P V, Б П Л А і інше обладнання, ну і напряму фінансувати наші військові частини, підрозділи Сил оборони за тими заявками, за якими вони до нас звертаються. Для нас це був, є і буде пріоритет номер один. Робимо все можливе, аби підтримувати сили оборони. Працюємо далі.